І так, ребятки, всем приветик, і це буде відео "Мої ні в їжі". Тобто те, що я просто ненавижу, просто мене. Ну, це відео, кстати, може багато кого удивить. Вот, да. Ну що ж, погнали. Начнемо з такого, знаєте, типа лайт, база для багато кого. Я не люблю хімічні торти. Хімічні дуже странно звучить. Короче, я не люблю дуже сладкі торти. Именно, ну, хімічні, я їх так називаю, не знаю чого. Торти там, де дуже багато, там, знаєте, сладкого крема. Мене просто від цього крема тошнить. Я просто не можу їсти торти, навіть якщо там, ну, не багато крема, але, ну, мене реально, мені жорстко не нравиться торт, ой, кремовий торт. Тобто я можу з'їсти, от мені це обычный кусочок, я можу з'їсти половинку, а потім, ну, типу, на половині мене десь вже починає тошнить. Ну, потому що просто мені не нравиться, вони настільки сладкі, що прям. Даже якщо їх, ну, типу, їсти з чаєм, тому що я всегда торти обычно кушаю з чаєм. Потім я ненавижу, ну, я десь буду вам тут картинки, понятное дело, вставлять, щоб ви понимали хотя бы, про що я говорю. Вот, потом я ненавижу суп капусняк. Чи що це вообще? Ну, це по факту суп капусняк. Надеюсь, я найду цю фотку в інтернеті. Фу, це просто таке. Я його їла последний раз в третьому чи другому класі. Зараз я в восьмому, якщо що.
Я його просто ненавижу. Це, ну, просто фе. Це самый худший, наверное, суп. Короче, розказую таку міні-історію життя. В другому, третьому класі десь примерно, я не пам'ятаю, коли це було. Короче, нам давали суп капусняк. Це такий суп, там десь капуста. І вона така, фу, я просто, ой, фу, я вспоминаю, мені дуже плохо стає. Ну, короче, і ця капуста чи зварена, ну чи що, я не знаю, короче. Вона дуже невкусна, це просто фу. Ну і, короче, нам його давали їсти, і я помню, попробувала, мені жорстко не понравилось. І зі мною була моя подружка Іра, я з нею вже не спілкуюсь, але я пам'ятаю її ім'я. І ми брали отако, щоб вчителька казала: "Кушай, кушай, типа, Аліна, тобі треба його поїсти хоча б чуть-чуть, щоб, типа, ну, я ж не була голодна". Кажу: "Я не хочу, нет, мені не нравится". Ну, типа, ми брали тако по бортикам, типа, ми хавали. Ну, потом, короче, нас вчителька, конечно же, понятным делом спалила.
Ну і в итоге вона розказала моїм батькам, що типа вот такі вот дела, ваша дитина не їсть суп. Но мої родителі відмазались, ну як не відмазались, а сказали правду, що дома такі не готовлять, і з цього я його просто не їм, тому що я його раніше і не кушала, і, ну, він мені просто вже, ну, не нравиться, я не можу його їсти. Після цього вона вроді би мене більш не заставляла, може, і заставляла, але я вже не пам'ятаю, короче, но це саме такий ужасний суп. Следующее — це омлет. Омлет именно це те, що в мене пов'язане з школою. В школі це був клас третій, другий якраз таки теж, ну, перший, другий, третій. Нам давали омлет, і він був ужасно невкусний, прям ужасно невкусний. Тобто, я не знаю, він був такий якийсь, короче, дуже странний на вкус, і він мені дуже сильно не нравився. Вот. І в итоге після цього він мені, ну, типа, дуже сильно не нравився в школі, і я думала, що всі омлети на вкус ужасні. Но моя мама готувала мені дома омлети, і вони були реально дуже смачні. Тобто це, типу, в школі якийсь
Говно готовила, мені там якийсь омлет. Він реально був жорстко невкусний, він мені прям фу не нравився тоже. І следующее, що всіх може удивити, це банан. Я не люблю банани. Це просто фу, мене теж від них. Ну, я можу його з'їсти. Я недавно, помню, пробувала з'їсти цілий банан. Чи ні, кусочок банана. У мене вийшло його з'їсти. Але просто года два назад чи три даже я не могла їх просто переносити. Фу, просто це був ужас для мене. Тому що я просто цей запах банана і сам банан, він на вкус, він такий странний в роті. Короче, для мене це просто фу, ребята.
І багато хто зі мною там чи знайомиться, чи узнає цю інформацію, вони удивляються, типу, що, як можна не любити банани. Ну, реально, вони прям мені дуже не нравляться. Но я можу їсти панкейки з бананами. Ну, то есть, именно поняли, тесто таке, панкейк, там, типу, вже банан змішаний, вот. Типа, я таке можу їсти именно, а сам банан тако просто. Ну, сейчас я, кстати, тоже можу з'їсти, в принципі, сам банан, вот, але якщо мені, ну, дали банан года два-три назад, я б не схавала нормально, фу. Просто я пам'ятаю, я кушала, і в мене був рвотний рефлекс. Це просто фу. Я даже не знаю, що ще можна таке вспомнити, що я не люблю, тому що я не помню.
Ну, я не люблю рибні котлети. Рибні котлети — це тоже такое. Знаєте, я можу їх кушать, но я їх не особо люблю. Потому що вони такі прям странні на вкус. Не знаю, короче. Ну, мені кажется, з цим багато хто може согласитися, наверное.
Ще хочу вам сказати, я сьогодні в школі, в мене була така ситуація. Я купила собі сок. Це кавун і лічі должно було бути джусик. Вот. В итоге я його попробувала, і він на вкус був просто як банан. То есть, ну, типа, кавун і лічі, і мені подружка сказала: "Ой, я його пробувала, він невкусний". Вона сказала після того, як я його купила вже. Ну, короче, я попробувала, і він реально на вкус був як банан, то есть це було фу, просто ужасно, я не знаю чого, но це було фу, просто реально.
В принципі, на цьому все. Всі мої такі, знаєте, такі нелюбимі блюда, так сказати, заканчуються, потому що, ну, не блюда, а просто їжу, яку я не люблю. Потому що я просто більш не можу вспомнити, що ще я не люблю. Ну, типу, є ще щось, але я не пам'ятаю, короче, що ще я не люблю. Вот. Потому що я вже все позабувала, блін. Спеціально будто бы перед відео. Я, щоб ви понімали, я ж не тільки що придумала це відео, но я десь півдня ходила і... Ну, не півдня, ну, короче, часа три ходила і думала, типу, що можна сказати в цьому відео. Вот, все-таки прям не люблю. Ну, яке все-таки у нас получилось відео. Надеюсь, вам воно понравилось. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на мій каналчик, потому що мені дуже-дуже сильно приємно. Вот. Всім дякую за перегляд, всім пока!